У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про другу частину, це друга частина відео про сленг, і ви дізнаєтеся, що означає Януш, Гражина, Яраче, Шлюгі і багато-багато ще слів, які використовують поляки на щодень. Поговоримо про сленг. Поки ви не забули, як завжди попрошу вас поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. Обов'язково підпишіться на канал, я знаю, що багато з вас дивиться моє відео, але ще не підписані на канал. Якщо ви вивчаєте польську мову, то підпишіться, таким чином ви будете отримувати повідомлення, коли вийде моє нове відео. Для цього також ще треба натиснути на дзвіночок, і тоді ви точно не пропустите нічого на моєму каналі. Дякую наперед, з góry dziękuję, а ми поїхали. Перше наше слівце буде kminić. Kminić над чимсь. Наприклад, що воно означає взагалі? Це означає подумати. Є таке ще польське слово zastanowić się, і це, власне, синонім, але така більш розмовна версія kminić над чимсь. І, наприклад, коли вам хтось запропонував, наприклад, піти у гори, а ви не знаєте, чи, чи вам це вдасться, ви можете сказати nie wiem, nie wiem, muszę nad tym pokminić. Muszę nad tym pokminić. Тобто я не знаю, мушу про це подумати. Далі поговоримо про слово сигарети. У польській мові ми перекладемо це як папіроси, папіроси. Але у розмовній мові ви часто почуєте слово файки, файки, і в'яжеться воно з таким словом як ярać. Ярać файки – курити сигарети. Е, наприклад, o masakra, ona już zaczęła jarać fajki. О масакра, так? О Боже, ой-ой, блін. Ona już zaczęła, вона вже почала jarać fajki, курити сигарети. І є ще одне слово на позначення сигарети – це szlugi, szlugi. Я вже вам у попередньому відео ре, е, рекомендувала так, слідкувати за польською співачкою Санах. І її недавна пісня так і називалася, така була назва е, е, «Колонська і шлюгі». Так? Та колонська і шлюгі, з тобою вікенд був długi. Колонська – це вода парфумована, так, для чоловіків, а власне шлюгі – це сигарети. Дуже багато хто з моїх студентів, кому я завжди рекомендую слухати Санах, бо в неї дуже гарні, по-перше, пісні, ну, гарні на мій смак, наприклад. І плюс там дуже багато такої лексики, таких слів поточних, розмовних, просто скарбничка, рекомендую. Прямо після мого відео введіть собі Санах у Ютубі, послухайте будь-яку її пісню. Отже, маємо файки і маємо слово шлюгі. Шлюгі.
А зараз на правах реклами хочу запросити вас на курс «Польська мова від А до Я». Це мій курс, який пройшло вже понад десять тисяч студентів. Чому так багато студентів його пройшло? Тому що він якісний, інтенсивний, швидкий, ви його проходите, отримуєте конкретні результати. Якщо ви плануєте працювати, навчатися або проживати у Польщі, то польська мова вам необхідна. Що ми будемо вивчати на курсі? Обов'язково багато слів для того, щоб поповнювати свій словниковий запас. Далі будемо вивчати граматику, так, щоб вчитись ці слова поєднувати у речення і створювати, продукувати свої власні речення, так, щоб ви не говорили завченими фразами. Не переживайте, граматику будемо вивчати весело, ви будете розуміти логіку, тому це не буде важко. Також на курсі ми будемо тренувати вимову для того, щоб ви свої власні речення правильно говорили. І вимова після курсу у вас буде чудова, будете отримувати компліменти від поляків. Усі деталі про курс я залишу в описі до цього відео. Ви зможете зайти, ознайомитися з інформацією, а також залишити свій номер телефону та емейл. До речі, номер телефону може бути польський, український чи будь-який інший. Наш куратор вам зателефонує, відповість на усі додаткові ваші запитання, скаже, коли починається наступний набір, і взагалі так поспілкується з вами, і ви зможете поставити будь-яке питання. Всі деталі, ще раз повторюю, залишаю в описі до цього відео. Кому потрібна польська мова, хто планує проживати у Польщі, запрошую, будемо вивчати польську мову разом. І пішли далі. Ідемо далі і поговоримо про слово «ярать się». Jarać się. У вас попередньо воно було зі словом «ярать файки», а тепер маємо «ярать się», і це означає чимось дуже-дуже цікавитися. В нормальній мові, літературній, у нас є слово «zachwycać się», fascynować się, interesować się. Так? А якщо захочете звучати так більш е, кльово, так, більш сленгово, то скажемо «jarać się». Наприклад, moja koleżanka jara się książkami o Żydach. Moja koleżanka jara się książkami o Żydach. Так, тобто моя подруга, вона дуже цікавиться, вона прям, прямо захоплюється книжками про е, євреїв. І ще слово «ярать się» в доконаному виді «зjarać się» може означати згоріти або спалитися. Наприклад, ryba się zjarała. Co będziemy jeść? Ryba się zjarała. Co będziemy jeść? Так? Тобто риба пригоріла, згоріла, що ми будемо їсти? Або, наприклад, ten dom zjarał się całkowicie.
Ten dom zjarał się całkowicie, так, тобто цей будинок згорів дощенту. Отже, маємо jarać się. І наступне наше слово це nieogar. Nieogar. В якомусь відео я вже вам пояснювала слово ogarniać, так? Ogarniać – це встигати щось робити, так? Зазвичай якісь звичайні побутові життєві речі. І від цього пішло nieogar, тобто людина, яка не встигає робити справи, які на неї покладені. Nieogar – така людина розсіяна, не з цього світа, ми інколи можемо сказати. Наприклад, dlaczego jesteś takim nieogarem? Dlaczego jesteś takim nieogarem? Spóźniamy się na egzamin. Так, наприклад, ви студент і ви так до когось хоч, ваш, наприклад, колега по кімнаті в академіку, в гуртожитку постійно просипає, не встає, не чує будильника, а ви сказали йому: постав будильник, бо завтра в нас іспит. І, звісно, прокинулися зранку і не встигли на цей іспит, і можете сказати: dlaczego jesteś takim nieogarem? Чому ти такий роз, розмазаний, так би ми сказали українською, чому такий не, не зібраний? Ем, spóźniamy się na egzamin, ми запізнюємося на екзамен. Отже, маємо слово nieogar. Nieogarnięta po prostu е, особа. Далі на нас чекає цікаве слово, це smartwica. Smartwica. І це поляки пояснює як uzależnienie від телефону, тобто залежність від телефону, від нашого смартфону. І як ви вже здогадалися, у корені цього слова у нас, власне, є слово смартфон і смартвіца. Походить воно від такої хвороби, яка справді існує, мартвіца, мартвіца, так, смартвіца. Мартвіца – це некроз, тобто така хвороба, я знаю, що мене дивляться також медики, коли в живому організмі відмирають клітини, так? Якщо не так, то в коментарях поправте мене. От, і від цього така пішла гра слів, і ми маємо смартвіца. Смартвіца. Наприклад, у такому реченні: Ти już na pewno masz smartwicę, ти już na pewno masz smartwicę, bo ciągle siedzisz w telefonie. Bo ciągle siedzisz w telefonie. Ти już na pewno masz smartwicę, ти вже точно маєш оцю залежність від телефону, бо ciągle, бо постійно siedzisz, сидиш в телефоні, у телефоні. Запам'ятовуємо смартвіца. Наступне слово буде закваси. Закваси, і ми українською це кажемо як крепатура, так? Тобто біль в м'язах після якихось фізичних вправ, і польською це буде закваси. Закваси. Тут зверніть увагу на вимову, ми кажемо закваси, так? Пишемо букву В, але м- вимовляємо Ф. Закваси. Закваси. Наприклад, wczoraj dużo ćwiczyłam, wczoraj dużo ćwiczyłam, ale dzisiaj nie mam zakwasów. Ale dzisiaj nie mam zakwasów, так? Wczoraj dużo ćwiczyłam, я вчора багато займалася спортом, так, робила якісь вправи. Але dzisiaj, але сьогодні nie mam zakwasów, так, не маю крепатури. Ось таке слово закваси. Ідемо далі, поговоримо про слово спотканко. Спотканко. Як ви вже здогадуєтесь, воно походить від слова споткання. Споткання – це зустріч. І таке миле слово маємо спотканко. Спотканко. Наприклад, в інстаграмі, коли ви зустрілися з якоюсь подругою і можете, і виклали якусь фотографію, можете його підписати. Спотканко з пщапші. Спотканко з пщапші. Що таке пщапші, я говорила у першій частині сленгу про відео, це найкраща подруга. До речі, загляніть в це відео, бо там також дуже багато класних слів, які, думаю, точно знайдете щось нове там. Отже, спотканко з пщапші, тобто зустріч з, ми би сказали це як посиденьки, я б це так переклала, посиденьки з найкращою подругою. Спотканко з пщапші. Наступна фраза це буде przeciętny Kowalski. Przeciętny Kowalski. Хто вивчає польську мову, ви, мабуть, звернули увагу, що завжди в вправах чи в якихось текстах дають таке, як про Польщу, так, дають як героя Яна Ковальського, так, Ян Ковальський. І такий же появився стереотип, що у польській, у Польщі так, найпопулярніше прізвище це Ковальський. Відповідно, Ковальський – це такий przeciętny, це пересічний. Przeciętny Kowalski ми перекладемо як пересічний поляк, так? Бо ось це прізвище Ковальський ніби уособлює е, кожного поляка. Przeciętny Kowalski – пересічний поляк. Е, наприклад, przeciętny Kowalski wypija jedno piwo dziennie. Так, якісь були дослідження, можливо, старі, можливо, вже не актуальні, але przeciętny Kowalski, тобто типовий поляк, wypija jedno piwo, wypija jedno piwo, п'є одне пиво dziennie на день. Przeciętny Kowalski wypija jedno piwo dziennie. Я знаю, що мене дивляться також поляки, Напишіть, чи це правда, чи справді кожен пересічний поляк випиває одне пиво на день. Отже, przeciętny Kowalski. Пересічний поляк, типовий поляк. Наступна пара слів, вона також дуже цікава, це Януш і Гражина. Януш і Гражина. І подумаєте ви, а що ж тут цікавого, просто імена, правда? Януш – польське ім'я, Гражина – також польське ім'я. Але у переносному такому значенні, в розмовному значенні, Януш, е, Янушамі називають усіх, хто має таке старомодний е, стиль життя, старомодні погляди на життя. І таких людей називають янушамі, Януш. Наприклад, е, речення з інтернету: типовий Януш носі е, skarpetki do sandałów. Так? Типовий Януш носі skarpetki do sandałów, тобто типовий, і це, власне, не перекладемо, так, оцей Януш українською мовою, тобто типовий цей Януш носить шкарпетки до босоніжок. Тобто, ну, такий, нема смаку цієї людини. Зверніть увагу, що так назвати когось Янушем – це образливо і зневажливо, тому тут так треба обережно дуже з цим словом, але ви мусите знати, що воно означає. Натомість Гражина – це от жона Януша, це Гражина вже називаємо жінку, так, зазвичай це старші люди, також зневажливо, яка от має такі старомодні погляди на, на життя. Старомодні, до речі, не означає погані, на мою думку. Але, ну от, власне, якщо, е, якщо людина так, як її навчили, так і живе і нічого не змінює, то можемо так людину назвати Гражина. Ну, наприклад, моя ciocia jest prawdziwą Grażyną. Ona zawsze pyta, kiedy ślub i kiedy będę mieć dzieci. Tak? Moja ciocia jest prawdziwą Grażyną, тобто моя тітка, вона, ну, справжня така людина е, зі старим е, менталітетом, зі старими поглядами. Ona zawsze pyta, kiedy ślub, вона завжди запитує, коли весілля, коли шлюб, і kiedy będę mieć dzieci, і коли я буду мати дітей. Тобто ми маємо Януш і його відповідник в жіночій формі – це Гражина. І називаємо такими іменами людей, які мають старомодні е, погляди на життя. Або не мають смаку, також можемо тоді використати, але обережно, бо ці імена, якщо називаємо людиною, людину когось Янушем чи Гражиною, то це зневажливо і треба бути з цим обережним. Але знайте таке окреслення. Але obciach. Мабуть, ви чули цю фразу але obciach, obciach. І ми використовуємо її тоді, ось це але obciach, тоді, коли хтось Зробив щось, що є таке недобре, ми б українською сказали дно, так? Або але провал. Тобто хтось зробив щось таке, що є незручне, що, за що соромно, за таке, яке не вписується в рамки, ну щось, що, таке щось, що не відповідає до ситуації. От тоді можемо сказати але obciach, але дно, але провал. Наприклад, widziałaś tego Janusza w białych skarpetkach do sandałów? Widziałaś tego Janusza w białych skarpetkach do sandałów? No, ale obciach, ale obciach. Так? Тобто ти бачила цього, пам'ятаєте, Януш, так? Того чоловіка з білими шкарпетками до, так, до босоніжок, ну, але, але стидоба, може ми так би могли перекласти, а, але провал, яке дно, от так ми це перекладемо, але obciach. І наступна фраза це буде ш, але штос, також з тим але, але штос. Хтось мене запитував, до речі, в інстаграмі, як перекласти польською прикольно, класно, вау. І, власне, можемо використати ось цю фразу але штос, але штос. Наприклад, ви щось собі купили і можете сказати patrz, kupiłam sobie nowy telefon. Patrz, kupiłam sobie nowy telefon. Так, дивись, я купила собі новий телефон. І хтось може зареагувати ale sztos, ale sztos, так? Тобто прикольно, класно. Ось це ale sztos, такий відповідник нашого прикольно, клас. Дзбан – наше наступне слово. Взагалі слово дзбан – це у нас грифин, так, або глечик, це може бути дзбан. Але в переносному значенні, і я вже колись вам про це говорила, ще раз повторю, бо часто використовується, дзбан – це немондра особа, так, якийсь такий, ми би українською могли сказати, придурок, так, дурень. Наприклад, ти jednak jesteś dzbanem, так, ти jednak jesteś dzbanem. Ти все-таки трохи такий не дуже нормальний, так? Дурень з тебе. От тоді кажемо дзбан. Тільки теж обережно, не всіх <laughs> називаємо дзбанами, вибираємо слова, але розумійте просто, що воно означає, щоб бути просто в контексті. І далі буде така фраза цікава. От ми українською інколи кажемо «ну ти мене й взула», так? Ото ти мене взув. І польською ми це перекладемо як «ale mi pojechałaś», якщо до жінки, так? «Ale mi pojechałaś». Якщо ж чоловік вас взув, так, то ви можете сказати «ale, ale mi pojechałeś», «ale mi pojechałeś», ото ти мене взув. Ну, наприклад, розмова між двома подругами, так, і одна каже «Bardzo trudno znaleźć mi rzeczy w mojej szafie». Bardzo trudno jest mi znaleźć rzeczy w mojej szafie, так? Тобто мені дуже важко знайти речі у своїй шафі.
І інша подруга може сказати Jak się ma porządek, to wszystko łatwo jest znaleźć. Jak się ma porządek, якщо мається порядок, якщо є порядок, то bardzo łatwo znaleźć rzeczy. То дуже легко знайти речі. І ця інша подруга, в якої є bałagan, у якої є безлад, може сказати Ale mi pojechałaś, ale mi pojechałaś. Тобто, ото ти мене взула цією фразою, так? Ale mi pojechałaś. Запам'ятовуємо. Ale mi pojechałaś. Наступна цікава фраза – це widzimisię. Зверніть увагу, що ми це записуємо разом, і воно не змінюється, це слово. Widzimisię. Widzimisię. І ми перекладемо це як каприз, забаганка, так? To jest moje widzimisię, chcę pojechać do Grecji. To jest moje widzimisię, chcę pojechać do Grecji. Так? Тобто це моя забаганка, це мій каприз, я хочу поїхати у Грецію. Звідки взялося ось це widzimisię? Колись була така фраза widzi mi się окремо, і воно означало те саме, що зараз zdaje mi się, wydaje mi się, тобто мені здається, мені бачиться, так би ми це переклали. А зараз це вже злилося до купки, і ми маємо одне слово widzimisię. Наприклад, чоловік до жінки може сказати «Ciągle masz jakieś widzimisię». Ciągle masz jakieś widzimisię. Так? Тобто ти постійно маєш якісь забаганки, постійно маєш якісь капризи. Або ви хочете сказати, твої забаганки мене дратують. І польською ми можемо сказати Twoje widzimisię mnie irytują. Twoje widzimisię mnie irytują. І зверніть увагу, що ця форма widzimisię, вона не змінюється. Це і забаганка, і забаганкою, і забаганки. Тобто це слово незмінне. Twoje widzimisię mnie irytują. Ось така цікава фразочка. Тепер будете знати, що воно означає. А як назвати польською людину, яка от постійно говорить, якій просто не закривається рот, вона от постійно балакає, так, балакун. Е, польською ми скажемо gaduła, gaduła, gaduła. Як ви вже здогадуєтесь, походить це слово від слова gadać, gadać, так, тобто балакати, теревенити, говорити. Gadać. Зазвичай gadać, gadać głupoti поєднується також, так, е, говорити якісь дурниці. Gadać, і від цього маємо gaduła. От балакун – це у нас gaduła, людина, яка багато говорить. Наприклад, Юлія то prawdziwa gaduła. Юлія то prawdziwa gaduła. Ja już nie mam sił. Ja już nie mam sił. Наприклад, ви працюєте десь на роботі, і у вас є колежанка Юлія, так, співробітниця Юлія, і вона постійно говорить. І ви можете сказати Юлія то prawdziwa gaduła, так, тобто Юлія – це справжня Справжній балакун. Я już nie mam sił, так, я вже не маю сил, не маю сили її слухати. Gaduła. Тільки знову ж таки, gaduła це трошки так, ну, більше з мінусом, правда? Тому о, також дивіться, коли це слово використовувати, щоби когось не образити. І наступна фраза, я, до речі, її рідко чула, але багато читала у книжках, і це pi razy drzwi. Pi razy drzwi. Напишіть у коментарях, чи хтось цю фразу чув, просто цікаво. Я натрапила на неї і почала шукати, що воно означає. І оце pi razy drzwi означає приблизно. Що таке взагалі pi razy drzwi? Пі – це назва числа, так, пі, число пі. Рази – це є український відповідник помножити, так? Наприклад, ми кажемо два рази три równa się sześć, так? Тобто два помножити на три дорівнює шість. І тут маємо пі рази drzwi, тобто пі помножити на двері. Ну, логіки, правда, нема, тому тут годі здогадатись, що воно взагалі означає, а означає прав'є, так? Тобто майже або приблизно. Наприклад, в такій ситуації можете використати Ile osób było na imprezie? Ile osób było na imprezie? Так? Тобто скільки осіб, скільки осіб було на вечірці, імпреза – це вечірка. І ви можете сказати pi razy drzwi dwadzieścia. Pi razy drzwi dwadzieścia. Тобто приблизно двадцять, більш-менш так двадцять, двадцять людей. Тобто ось це pi razy drzwi можемо замінити словом prawie або словом mniej więcej, так? Mniej więcej – це більш-менш. Ось pi razy drzwi dwadzieścia. Але така цікавіша фраза, також, можливо, вам потрапить вона на слух, то щоб ви знали, що воно означає, бо так здогадатися з ходу трошки важко. Ось так. Pi razy drzwi. Це все, що я вам підготувала на сьогодні, але, чесно кажучи, у мене ще є цілий листок а чотири таких слів. Не хочу, щоб відео було довге, тому, мабуть, запишу третю частину сленгу. Дайте мені знати у коментарях, чи вам це цікаво, чи е, вивчаєте ви щось нове. Я обожнюю сленг, так, обожнюю його виловлювати з розмов поляків, е, тому десь все це, це собі виписую і пізніше вам розповідаю. Ну, то есть wszystko. Це все, що хотіла вам сказати на сьогодні. Залишайте мені коментарі, лайкніть це відео, якщо вам сподобалося, якщо ви вивчили щось нове. І до зустрічі у наступному відео. Честь!